This meeting is being recorded.
Е, так, ну що ж, мої хороші, ми будемо вже поч... Ну, в принципі, ще можемо хвилинку почекати, зараз ще доєднаються. Е, я на сьогодні, такий у нас буде, у вас два уроки буде по Zoom. Сьогодні це математика, пояснення контрольної роботи, е, і е, потім її виконання, і ви обов'язково мені надсилаєте фото вашого виконання, але в мене дуже велике прохання, робіть самі. Не треба, щоб вам хтось допомагав. Ми це все проходили, проробляли з вами протягом, протягом ось цих уроків, які, які ми навчалися. Ми це все повторювали, пригадували. Я впевнена в ваших силах, я впевнена, що ви все це зробите. Також сьогодні у нас з вами саме, ну, контрольна діагностувальна робота з Я Д С, тестове завдання, може хтось вже виконав, то я потім зайду, перевірю. І так само літературне читання. Нічого важкого немає. Всі ті питання, які ми з вами проходили, всі ті питання, які, всі ті твори, вірші, оповідання, казки, які ми прочитали, всі, всі ці запитання були, будуть у, ну не всі, прям там буде тільки одинадцять і дев'ять запитань з, з літературного читання з Я Д С. Тому, будь ласка, доброго ранку.
Добре.
Я вам бажаю успіху, впевнена, що всі виконаєте все правильно.
Доброго Доброго ранку.
Доброго раночку. Ну, а ми зараз з вами переходимо до такої хвилинки пояснення. Потім е, я вам е, записую, завантажую відео, скидаю відео у Viber, і ви виконуєте цю контрольну роботу і надсилаєте мені. Варюшенька, щось у тебе торохтить. І надсилаєте мені е, фото е, вашої діагностувальної роботи з математики. Це зрозуміло? Е, обов'язково, тому що я її буду перевіряти і потім буду, звичайно ж, говорити, який, ну, який рівень. Тому, будь ласка, не забувайте скидувати. Хто не скине, значить, діагностувальна робота не зарахована. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Я не даю вам час сорок хвилин, як це потрібно. Я даю вам час до вісімнадцятої нуль нуль. Так само, як виконати Я Д С, так само, як виконати літературне читання до вісімнадцятої нуль нуль. Після вісімнадцятої нуль нуль е, тестування з літературного читання із Я Д С закривається, і ви виконати його вже не зможете. Ті, хто не виконає, вибачте, значить, е, значить буде погано. Все, мої хороші, ми переходимо з вами до е, нашої діагностувальної роботи з математики. Е, будь ласка, екранчик увімкнувся?
Так. Так, так, так.
Так. Отже, будь ласка, діагностувальна робота. Зараз я вам проведу декілька пояснень. Ми трішечки з вами розберемо, що і як ви виконуєте. Я поясню, що ви виконуєте в кожному завданні, і потім тільки я скину відео, і ви будете виконувати. Все, отже, діагностувальна робота, як завжди, у нас почнеться трішечки з усного рахунку, трішечки пригадати. Діма, швиденько. одинадцять додати шість.
Сімнадцять.
Варвара, дев'яносто сім додати три. Варю.
О.
сто, молодець. Поліна, будь ласка.
Сто.
Поліна, шістдесят п'ять додати сім. шістдесят п'ять додати Давід Коршаков сім.
Сімдесят два.
сімдесят два. Давід Коршаков, шістдесят п'ять додати дев'ять.
Сімдесят чотири.
Так, будь ласка, наступний вираз. Будь ласка, Злата Бабич, сорок сім додати дев'ять.
Додати дев'ять.
дев'ять розкладаємо на які два зручні доданки. Швиденько пригадуємо.
П'ять і чотири.
три і, і шість. Зручні доданки. сорок сім округлюємо до цілого числа. Не вистачає до цілого числа три кроки. три і шість. сорок сім додати три буде скільки?
Додати три.
п'ятдесят і п'ятдесят додати шість.
Додати шість, п'ятдесят шість.
Будь ласка, Давід Тімченко, сімдесят сім додати п'ять.
П'ятдесят шість.
Сімдесят сім додати п'ять дорівнює вісімдесят два.
вісімдесят два. Будь ласка, Єгор, від дев'ятнадцяти додати вісім.
двадцять сім.
двадцять сім. Саша Штамбур, дванадцять додати п'ятнадцять.
Тридцять сім.
Ні, не тридцять сім. десять додати десять. Скільки?
Двадцять.
двадцять.
Двадцять
два додати п'ять.
сім.
А разом двадцять сім.
Сім.
двадцять сім.
Двадцять сім.
Добре, мої хороші, у нас з вами сьогодні діагностувальна робота. То для, для діагностувальної роботи нам потрібен з вами ось такий подвійний листочок, правильно? Ось перед вами він чистенький, цей подвійний листочок. А другий подвійний листочок, ну тобто другий, а на другому малюнку він уже На другій картинці він уже підписаний. Тому давайте зараз з вами підпишемо його, щоб у вас потім не було проблем. Отже, вгорі ми з вами пишемо двадцять друге вересня, діагностувальна робота, і кожен пише своє прізвище та, та ім'я, наприклад, Бабич Злати, Штамбура Олександра. Будь ласка, підписуємо. Спочатку підпишемо з самої, з самого верху. Не треба не посередині, а з самого верху ви підписуєте. двадцять друге вересня, діагностувальна робота.
У мене такого листочка немає.
Я дуже рада, я просила ще вчора в смс-повідомленні підготувати такі листочки. Ну, я рада, бери зошит, візьми чистенький зошит і вирви з серединки. Вибач, ну, ну діти, ну що це за новості такі? У мене такого листочка нема. А де ви зібралися виконувати контрольну роботу? На листочках я просила вчора підготувати подвійний листочок на математику. Кому я ці смс-повідомлення шлю? двадцять друге вересня, діагностувальна робота.
А що робити на цій діагностувальній роботі?
Підписати листочок, двадцять друге вересня, діагностувальна робота. Коля, ти що, тільки підключився?
Так.
Ох і Коля, подвійний листочок є?
Так.
Будь ласка, на, на екранчику виведено ем, підпис листочка. Підпиши перший рядочок двадцять друге вересня, друга діагностувальна робота, третій рядочок. Ви записуєте кожен своє прізвище та ім'я. Лісничого Миколи, е, Штамбура Олександра, е, Швець Кароліни, е, Тімченка Давіда, е, Попруги Єгора, Петрик Кіри, Березуцького Дмитра, Зарецького Максима, кого я не назвала, Бойченка Артема, Полейнікової Варвари, Бабич Злати, Дишлова Радіона, Якименко Софі, Софії, Якименко Даші.
А що надо?
Матвій, ти зараз з мене знущаєшся? Коршакова Давіда, Лісничого Миколи, Ткачова Олексія. Підписати листочок, будь ласка. Ти знайшов листочок, Матвій?
Так.
Ну от на екрані в тебе на другому малюночку виведено, як підписати треба цей листочок. Підпиши. Написати число і що це діагностувальна робота. Дуже довго. Два рядочки пишемо і дуже довго пишемо.
А я уже написал. Я тоже.
Що це за ци? Це у нас буква Г має бути, а не Ц. Будь ласка, всі підписали?
Так. Так. Так.
Ні.
Отже, наша, поки дописують, підписуйте, наша діагностувальна робота складається з п'яти завдань.
Так.
Обов'язково це задача, вирази, рівняння, вирази зі змінною і завдання, там, де потрібно побудувати відрізок. Ми ці завдання, це все у нас іде повторення за другий клас. З рівняннями ми ознайомлювалися в другому класі, в третьому трішечки закріпили. Тому, будь ласка, завдання...
Яна Сергеевна,
Що?
у меня диагностуальная работа не поместилась работа.
Ну, внизу напиши, під низом напиши робота. І не забуваємо третій рядочок своє прізвище записати. Діагностувальна. Ти взагалі не бачиш, що ми пишемо. Ну,
Пишет строчку. Одну пишет, тут видишь.
ну, і, ну, ти... Причому там ци? Там ци навіть немає. Ти можеш проговорювати губками своїми? Так, будь ласка, ну що, крокуємо з вами далі. І е, зараз ми переходимо з вами до е, перше завдання. Ви пишете під низом, під своєю, е, ну, ви поки що нічого не пишете, ми тільки зараз це все обговорюємо. Перше завдання нашої діагностувальної роботи – це буде задача. Зараз ми її розбираємо. Буде на екранчику з'явиться короткий запис, який ви будете записувати, обов'язково розв'язання, тобто так, як ми оформлюємо нашу задачу. На консервування огірків витратили дев'ятнадцять кілограмів огірків. Води невідомо, але сказано, на шістнадцять кілограмів більше, ніж огірків. А зелені невідомо, але сказано, на тридцять три кілограми менше, ніж води. Скільки кілограмів?
Яна Сергеевна, у меня почему-то экран не включается.
У, у кого ще екран не вимкнувся?
Мене.
У мене.
І в мене. І в мене. Мене.
Ну, а чому ви мовчите? Всі сидять, як партизани, мовчать. Так, будь ласка, зараз перезапускаю демонстрацію нашого екранчика. Скажіть, будь ласка, зараз включилась?
Так.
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 Зараз перед вами з'являється задача.
Ні.
Зараз.
Так, так.
Тепер так. Так, так.
Так, все. Отже, на консервування огірків витратили дев'ятнадцять кілограмів огірків.
Так.
Води невідомо, але сказано на шістнадцять більше, ніж огірків, а зелені на тридцять три кілограми менше, ніж е, води. Скільки кілограмів зелені витратили? Давайте подумаємо з вами.
Яна Сергеевна,
Що?
я могу сказать первую дію.
Не треба мені говорити перву дію. Ми зараз просто зараз з вами обговоримо, ви зараз подивитеся все і потім тільки будете виконувати.
Огір.
Дайте мені можливість зараз проговорити це з вами. Зробити невеличкі...
Огірки.
Дати, дати, дайте мені дати невеличку консультацію, а потім я вам скину відео, і ви будете її виконувати.
Вода та зелень.
Я не розумію, ну в чому справа? Я зараз просто скину і на цьому закінчиться все. Будь ласка, отже, що відомо у нас задача? Швиденько. Які компоненти відомо? У нас є огірки, вода і зелень.
Огірки.
Скільки огірків?
Огірков дев'ятнадцять кілограмів.
дев'ятнадцять кілограмів.
Що відомо про воду?
На, на шістнадцять кілограмів
На шістнадцять На шістнадцять
А тепер тиша.
більше.
зелені.
А тепер тиша. Даша, що відомо про воду?
Що на шістнадцять кілограмів більше, ніж огірків.
Тобто води невідомо, але сказано на шістнадцять кілограмів більше. Діма, що відомо про зелень?
Зелень на тридцять три кілограми менше, ніж води.
Тобто у нас зелені також невідомо, але сказано, що на тридцять три кілограми менше, ніж води. Тобто, давайте подумаємо з вами, на скільки дій буде ця задача?
На три.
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 На скільки дій буде ця задача?
На три.
У нас невідомий компонент.
На дві.
На дві. У нас невідомо компоненти. Давайте перед...
На дві.
подивимося далі. Як ми оформлюємо у зошиті? У...
Потрібно
Не треба мені викрикувати, Максим. Будь ласка, ми у нашому, на нашому листочку пишемо під вашим прізвищем задача і записуємо короткий запис. Огірків дев... Зараз ніхто, Даша, нічого не пише. Котики, я вас дуже прошу, я не буду зупинятися. Ну ви як, ну чесно. Огірків дев'ятнадцять. Огірків дев'ятнадцять. Води невідомо, але сказано на шістнадцять кілограмів більше, ніж огірків. Зелені невідомо, але сказано на тридцять три кілограми менше, ніж води. Нам потрібно знайти, скільки зелені. Тобто ми спочатку шукаємо, що перше, по плану, що ми шукаємо перше? Скільки чого?
Скільки води?
Скільки води.
Всього води.
Коли ми знайдемо з вами, скільки води, ми можемо тільки тоді дати відповідь на запитання, скільки у нас буде зелені.
Скільки зелені?
На скільки дій задача?
Дві. На дві.
на дві.
На дві дії. Обов'язково після кожної задачі ми записуємо відповідь.
На дві.
Наступне завдання після задачі – це у нас буде вирази. Вирази у нас, ми такі вирази розв'язували, пригадуємо. Дія додавання, віднімання, де ми можемо число округлити до цілого, але тобто тут питань немає, просто розв'язати вирази. Ви можете додавати десятки до десятків, одиниці до одиниць, це те, що ми з вами робили. Третє завдання – це рівняння, два рівняння. Подивилися, шістнадцять додати х дорівнює сорок. Що невідомо, який компонент невідомо?
Яна Сергіївна, у мене на екрані не з'явилися вирази.
Що, від, що, будь ласка, який компонент
Мене теж.
Доданок.
невідомо? Я відео скину, у вас все з'явиться.
Доданок.
Другий доданок, правильно, невідомо другий доданок. Як ми шукаємо невідомий е, другий доданок?
А, віднімання.
Е, тобто нам потрібно, щоб знайти невідомий доданок, нам
Від суми відняти відомий.
Відомий доданок.
що потрібно зробити?
Суму відняти відомий е, доданок.
Від суми відняти відомий доданок.
Відомий доданок.
Правильно, від суми відняти відомий доданок. Добре. Е, будь ласка, друге рівняння. Зараз екранчик видно всім?
Так.
Добре. Друге рівняння х відняти тридцять два дорівнює п'ятдесят три. Який компонент у нас при дії віднімання невідомий?
Перший.
Перший доданок.
Ну, що це таке не доданок?
Ой, доданок.
Як при дії віднімання називаються компоненти?
Перший, перший від'ємник.
Очень, очень ла- рада.
Від'ємник.
Перший від'ємник. Що невідомо ж?
Зменшуване.
Дякую, Діма. Зменшуване. Отже, як ми шукаємо зменшуване? Пригадуємо правило, Максим. Як ми шукаємо зменшуване?
Е, віднімаємо зме- или додаємо зменшене від суми.
Додаємо
Е, щоб знайти невідоме зменшуване.
частка плюс від'ємник.
Ну, ми ж вчора правила повторювали. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати що?
Додати різ... Ой, е,
Від'ємник. Додати від'ємник. Шановні, це жах просто. І наступне четверте завдання – вирази зі змінною. Пригадуєте, А відняти двадцять три, додати сорок вісім. Якщо А дорівнює сорок, Б сімнадцять. сімдесят шість відняти Б, відняти вісім. Якщо А відняти сорок, Б дорівнює сімнадцять. Тобто, що ми робимо? Ми замість А, Б підставляємо значення сорок і сімнадцять. Ці завдання легенькі, ми вчора такі з вами і позавчора, і кожного року майже пригадували, повторювали. І останнє п'яте завдання, що вам потрібно зробити? Що нам потрібно зробити у п'ятому завданні? Нам потрібно накреслити два відрізки. Перший відрізок довжина дванадцять сантиметрів, а другий на чотири сантиметри коротший. Тобто нам потрібно другий відрізок знайти. Знайти. Коли ви його знайдете, ви тільки тоді його накреслите.
Восемь. Восемь.
Скажіть мені, будь ласка, які є питання по завданням?
Что писать после дальше, когда А и Б?
Після того, як ви ти написав А і Б, А, ну, якщо А відняти Б, ви що, ну, відкрийте зошит. Ми вчора точно такі самі вирази зі змінною робили в класі, ну, я записувала відео, ну, приклад, ви що?
А.
Якщо А відняти Б, е,
А дорівнює сорок.
якщо, якщо А дорівнює, А дорівнює сорок, Б дорівнює сімнадцять, то А відняти Б дорівнює сорок відняти сімнадцять. Тобто замість А і Б ми підставляємо значення. Шановні, ми вчора точно такі самі вирази зі змінною виконували, рівняння виконували, вирази виконували, задача ідентична, задача навіть не на три дії, як би треба було, а задача лише на дві дії. І останнє завдання ви пишете, вам потрібно накреслити, ще раз повторюю, два відрізки. Перший відрізок відомий, ви можете Не треба мені викрикувати.
Буде
Перший відрізок ви можете одразу накреслити, а другий потрібно знайти. Ви можете написати довжина дванадцять, перший відрізок дванадцять, другий невідомо, але сказано на чотири сантиметри менший за другий. І, будь ласка, накреслити, розв'язати і знайти. Все зрозуміло?
Так.
Будь ласка, у вас є ціла година до, е, до е, уроку з і, ем, інформатики, тому у вас є час зараз виконати контрольну роботу і скидувати мені вже особистим повідомленням вашу роботу.
Так.
На цьому, будь ласка, моє пояснення завершено. Я даю вам зараз до десятої п'ятнадцяти час на виконання контрольної роботи. І чита- чекаю ваші уже скинуті роботи.
Яна Сергеевна, у нас что, два урока?
Все. Е, о- Онлайн два урока, а останні тестові завдання я скинула вчора, тому, будь ласка, не забувайте до вісімнадцятої нуль нуль зайти і виконати тестування. Все, мої хороші, зараз я скидую відео, і ви починаєте виконання нашої
Яна Сергіївна.
А задача яка?
діагностувальної.
В цифрах.
Коля, і ще раз, пожалуйста.